Дорогі друзі, у цьому році Чернігівщина була сильною. Ми спільно відбудовували, розміновували, допомагали і турбувались. Ми гуртувались і вистояли. Завдання незмінне – зберегти усіх наших людей, і цивільних, і військових. Область підставила плече нашим захисникам. Дякую нашим громадам, які також активно включилися, і їхня допомога силам оборони у цифрах сьогодні більше ніж 900 мільйонів гривень. У тому числі майже 100 мільйонів гривень кошти з обласного бюджету. Окрім того, з Чернігівщини нашим воїнам відправляли автівки, зброю, дрони, ліки, одяг, їжу. І все це заслуга абсолютно фантастичних людей, наших волонтерів. Дякую. Далі погана новина. Росія досі існує, і вона наша божевільна сусідка. Окупанти продовжують руйнувати, ми продовжуємо відбудовувати домівки людей, школи, лікарні, бізнес. Із 15 тисяч зруйнованих об'єктів, в тому числі і житла, вже відновлено майже 7,5 тисяч. Отримані від держави та благодійників кошти витрачаємо ощадливо і прозоро. Давно пішла в небуття практика авральних та неякісних робіт в останні дні грудня. У фокусі виключно якість. На жаль, постійні ворожі атаки змушують наших людей, які мешкають на прикордонні, покидати свої домівки. Бо безпека передусім. І ми повинні зробити максимум, щоб зберегти життя людей. За рік з обстріляного прикордоння Чернігівщини виїхало більше 3,5 тисяч осіб. Допомагають і місцева влада, і місцеві районні військові адміністрації, і благодійники. Нагадаю, щоб вигнати окупантів з Чернігівщини вдалося у квітні 22-го, але сміття після них ми виносимо і досі. Я зараз скажу про заміновані території. Ще близько 300 тисяч гектарів потенційно забруднені вибухонебезпечними предметами. Цьогоріч оператори протимінної діяльності та і наші фахівці з Державної служби з надзвичайних ситуацій активно працювали над розмінуванням. За це їм окрема подяка. Робота тут триває постійно і продовжиться у 2025 році. Наступне – освіта. Наше завдання – організувати безпечний навчальний процес. У 2024-му навчальний рік стартував з показником 62% учнів офлайн, тоді як в 2022-му лише 19% наших дітей навчались очно.
За 3 роки держава, громади та благодійники сумарно використали для цього майже 1,5 мільярди гривень. У наступному році ми також продовжимо будівництво укриттів в наших освітніх закладах. У школах області з'явились нові 11 шкільних автобусів, а 15 возять дітей завдяки допомозі благодійних організацій та фондів. Медицина. Цього року лікарні Чернігівщини отримали обладнання від держави на суму 93 мільйони гривень. Також посилили якість та швидкість надання допомоги 13 автомобілів для нашої екстренки та закладів первинної ланки. Бізнес Чернігівщини. На доручення президента Володимира Зеленського ми започаткували роботу масштабної платформи діалоги влади і бізнесу. Онлайн та офлайн комунікуємо проблеми наших підприємців. Уже в цьому році провели 11 таких зустрічей. Маємо позитивні кейси вирішення проблем нашого бізнесу в регіоні. У 2024 році держава надала 221 грант для бізнесу області на загальну суму понад 190 мільйонів гривень. Ще майже 235 мільйонів компенсація відсотків надано підприємцям за програмою «Доступні кредити 579» тільки за перше півріччя цього року. Наш бізнес відчуває цю підтримку та увагу, а ми бачимо зростання надходжень до бюджетів від малого та середнього бізнесу. Мовою цифр – понад 20%. У 2024 році вдалося відбудувати 10 нових об'єктів в аграрній галузі. Цьогоріч ми наближаємось до 5 мільйонів тонн зібраного збіжжя. І зауважу, що такі результати маємо попри небезпечні прикордонні та заміновані землі, які не є в обробітку. Чернігівщина торгує зі 113 країнами світу, а експорт за рік зріс на 14%. Держава вкладає кошти в інфраструктуру в області. Цьогоріч відновлено повноцінну роботу трьох великих мостів через Десну. Це знак, що область не буде периферійною, а буде повноцінно розвиватись після того, як залікує рани війни. Хочу висловити вдячність організаціям-донорам, партнерам, партнерам з розвитку та благодійним організаціям, а їх на Чернігівщині працює сьогодні понад 600.
Це безпосередня допомога родинам, школам і садкам, громадам. До відбудови Чернігівської області активно долучились Франція і Латвія. Значну підтримку надають також Німеччина, Сполучені Штати Америки. Розпочинається співпраця з Бельгією. Цьогоріч президент презентував план стійкості. Чи не найвідповідальніший його пункт – це політика героїв. Кажу про наших ветеранів. Дякую за гідну службу. Переконаний, що настав час отримувати таку ж гідну допомогу. Так, цьогоріч наші ветерани та їхні родини отримали житло. Грошову компенсацію за житло призначили 83 родинам нашої області. Нас підтримували не лише міжнародні партнери, але й інші регіони України. У 2024 році стартував проект «Пліч-опліч згуртовані громади». Так, 6 громадам нашої області підставили плече громади з Вінницької, Черкаської, Полтавської та Київської областей. Дякую колегам. Відзначу окремо роботу із громадами. Якщо команда очільника громади дійсно думає про жителів, впроваджує розвиткові проекти, то з нашого боку буде і підтримка, і додаткові пропозиції фінансування, і запрошення працювати у такій громаді іноземні фонди та бізнес. Друзі, далі будемо рухатись разом. Попереду багато планів, багато викликів і багато роботи. А зараз дякую за стійкість нашим людям. Вдячний нашим оборонцям, лікарям, рятувальникам, надзвичайникам, енергетикам, освітянам, усім, кожному і кожній, хто працює і мешкає на Чернігівщині.